Ну, якщо йти от, власне, за таким, за такими визначеннями, про які я сказав, то людина в стресі – це якби перш за все і в основному, звичайно, проблема цієї людини, оскільки уникнути стресів неможливо і немає такої ситуації, або її досить важко уявити, вони достатньо штучні, ці ситуації, коли людина не переживає жодного стресу. От, тому навички саморегулювання, навички самоспостереження тут є ключовими, якщо йдеться про необхідність, скажімо, тримати цей стрес під контролем. І в цьому сенсі, звичайно, тут якби важливо розуміти себе, тобто спостерігати за своїм тілом, за своїми, за своїм організмом, там, ну, за будь-якими показниками, які для цієї людини є важливими, для того, щоб розуміти, коли вони виходять за певні межі нормальності. А от якщо говорити вже про травму, про стрес, пов'язаний з травмою, а особливо про розлади, пов'язані з посттравматичним стресом, то е, тут ситуація, звичайно, набагато складніша. І можна сказати, що е, якби ніхто цього не хоче, але посттравматичний стрес стає проблемою не тільки для своєї, для самої людини, але і для її найближчого оточення щонайменше. От. І в цьому, звичайно, є досить така серйозна, ну, якби серйозні соціальні наслідки, оскільки такі події, наприклад, які переживає зараз українське суспільство, вони, звичайно, торкаються сотень тисяч і мільйонів людей. І в цьому сенсі можна сказати, що якби це є соціальна проблема, оскільки така кількість людей якби переживає приблизно однакові, але тільки в різній мірі виражені ознаки. От. І трошечки про те, які ж це все-таки ознаки, тобто чого, на що тут варто звертати увагу. Якщо ми говоримо про посттравматичний стрес, то можна сказати, що є якби три групи ознак, на які варто би звертати увагу і про які варто пам'ятати.
Для своєї, для самої людини, але і для.
Перш за все, це е, різного типу стани, симптоми і так далі, які пов'язані з повторним переживанням самої травматичної події. Тобто це щось таке, що стається неочікувано, це досить часто нічні кошмари або якісь, ну, якби нав'язливі спогади про травматичну подію, або якісь інші подібні симптоми. І в цьому сенсі вони завжди викликають також і фізіологічну реакцію. Тобто це не просто якби пригадування чогось, що здається нам таким, що належить до минулого. От, а це якби вповні практично переживання, звичайно, не так інтенсивно, але якісно це той самий стан, який людина переживає і під час самої травматичної події, але тільки, ну, вони якби відбуваються спонтанно, фактично. Тобто важко якусь е, встановити якийсь зв'язок між тим, що відбувається тут і зараз, і між тим, що людина переживає. Е, друга група симптомів – це все, що пов'язано з підвищеною тривожністю, з підвищеною готовністю, з підвищеною пильністю. Тобто це якби дуже якби таке стрімке, неочікуване, різке реагування на будь-які подразники, це підвищена тривожність, це якби прискіпливість до певних, до, до всякого роду деталей. Це якби от людина, те, що називається алертна, тобто вона постійно знаходиться в такому от напруженні, якби в очікуванні, чи не відбудеться щось поганого навколо неї, і відповідно якби далі за цим ідуть всі наслідки, пов'язані з підвищеною готовністю до небезпеки. От. І третя група симптомів – це симптоми, пов'язані з униканням. Тобто це уникання або спроби уникання будь-яких подій, натяків, людей, спогадів або будь-чого іншого, що так чи інакше пов'язується з цією травматичною подією або з, власне, стресовим станом, який вона викликає. І ці симптоми, вони можуть зайти далеко, тому що, ну, якби, оскільки воєнні травми, зокрема, вони якби стаються найчастіше в більш-менш звичній ситуації якійсь, тобто це повсякденне життя, це місто, це там робочий офіс і так далі і тому подібне. І в цьому сенсі, звичайно, досить легко нагадати про травматичну подію собі, просто дивлячись у вікно. От. І для того, щоб, ну, якби уникати такого типу нагадувань, люди досить часто, коли у них вже є розлад, вони досить часто взагалі перестають виходити з квартири, там взагалі спілкуватися з людьми і так далі, і так далі, що, звичайно, якби не сприяє їхній соціальній адаптації, продовженню якоїсь соціальної активності. Е, якщо говорити про те, е, ну, тут варто було б, мабуть, все-таки згадати про те, а скільки, ну, тобто про якісь кількісні характеристики, да? Тобто, якщо сто людей переживає травму, то у скількох з них розвинеться посттравматичний стрес. Е, ну і в цьому сенсі, звичайно, досліджень не так багато, як хотілося б, але е, ну, такі найбільш достовірні оцінки коливаються десь між вісьмома і двадцятьма відсотками.
Тобто, якщо зі ста людей, сто людей пережили травму, то десь приблизно від восьми до двадцяти відсотків матимуть ознаки посттравматичного стресового розладу. Або взагалі, скажімо, якихось посттравматичних, якихось розладів, пов'язаних з переживанням травм. Тому що це ціла група розладів, і, на щастя, все-таки у більшості людей посттравматичний стрес, їм якби достатньо самодопомоги або тієї допомоги, які можуть їм надати близькі або безпосередньо оточення. Так, але з іншого боку, навіть тих кількох відсотків, які дійсно мають уже такий повноцінний посттравматичний стресовий розлад, цілком достатньо для того, щоб звертати на це серйозну увагу і, відповідно, планувати, скажімо, і якусь масштабну допомогу в межах всього суспільства і звертати на це увагу, ну, скажімо, там, в колі сім'ї, та, наприклад, або робочого колективу. Е, тепер щодо допомоги. Е, ну, е, треба тут зразу сказати, що, як і в будь-якому випадку, кваліфікована допомога, вона краща, ніж некваліфікована. Тобто, іншими словами, е, якби краще звертатися по допомогу до тих спеціалістів, які, по-перше, мають відповідну освіту, по-друге, мають досвід роботи, в тому числі і з посттравматичним стресовим розладом, і з такими пацієнтами або клієнтами. <clears throat> Це досить важливо, але з іншого боку є і, скажімо, можна, можна розробити і навіть ознайомитися з там, цілою серією порад, як можна було би допомогти такій людині і без, без того, щоб звертатися до по кваліфіковану допомогу. От, цього, в принципі, таких порад достатньо в мережі, і можна з ними познайомитися, вони досить нескладні. І, мабуть, головне, що потрібно встановити, тобто найважче, мабуть, це встановити з такою людиною контакт. Тобто, якби вибудувати такі відносини, де вона би почувалася себе в безпеці, відчувала би довіру до того, хто намагається надати допомогу, і отже, з'являється якби поле для того, щоб, або простір для того, щоб стало можливим якби поступове опрацювання цієї травми. Тому що завдання будь-якої допомоги тут, воно полягає в тому, щоб перетворити цей травматичний досвід, який призводить до стресу, у травматичний досвід, який до стресу не призводить. От. І для цього є, там, скажімо, ціла низка методик, деякі з них можуть застосовуватися в легких випадках і там, членами родини, наприклад. Тобто тут нічого такого суперважкого немає, єдине, що тут потрібна певна послідовність.